У цьому місті живуть понад 80 тисяч українців, найбільша і найактивніша українська громада в Північній Америці. Саме тут, у Торонті, здійснилася 14 червня 1968 року довголітня мрія первоієрарха Української католицької церкви, патріарха блаженішого Йосипа, про відвідини української спільноти в заморських країнах. Торонтонське летовище. Поблизу будинку адміністрації, владики Української католицької церкви, провідні діячі суспільного громадського життя з Канади, Америки, Німеччини, митрополит Максим Германюк, єпископ Ніль Саварин, доктор Роман Малащук, голова проводу ОУН Ярослав Стецько, доктор Осип Пойко, Йосип Лисогір. Заступник президента УКК. Митрополит Максим і редактор Софронів Левицький. Доктор Петро Глібович дає інтерв'ю редактору Дольницькому з щоденника Америки. Інженер Омелян Тарновський. Завершилась довгоочікувана хвилина. Літак з блаженішим патріархом приземлюється на литовищі в Торонті. Червоний Килим для великого гостя з Риму. Рядами виструнчились канадські летуни. Живим символом нескореної України з'явився увесь у Білому патріарх, і сповідник Христової віри, блаженіший Йосиф, як сказано, віра твоя спасе тебе. Так і сталося. Ні московські в'язниці, ні Сібірські сніги не зламали його віри в Творця і в Україну. Блаженнішого патріарха Йосифа супроводжують. Преосвященний кір Ізидор Борецький господар торжественної зустрічі. Отець доктор Василь Філевич, отець доктор Роман Даниляк, секретар владики Ізидора, отець доктор Шамбелян, Мирослав Марусин, секретар Верховного архієпископа, директор Когут, власник подорожного бюро в Торонті, сумівська оркестра Батурин. Під диригування магістра Василя Кардаша відіграла гімни. Першим привітав митрополит Максим. Ваше блаженство, блаженніший, наш дорогий і найдосточніший гость. Ми безмежно радіємо, що дождались цієї історичної і радісної хвилини, коли Верховний архієпископ українців-католиків і Перший першийрарх. Цієї Української католицької церкви вперше вступив на землю нашої канадської метрополії. митрополії українським звичаєм, достойному гостеві були піднесені хліб і сіль, дітки із садочка при Торонській катедрі, дівчата з Академії в Анкастері, провінційна настоятелька сестер служебних мати Франциска. Владика Роборецький, Владика Саварин, Владика Руснак, голова відділу Кук, доктор Осип Пойко. Вітаючи вас, з глибини щиро серця, ми радіємо, що удари ворога наших церков і нашого народу не зломили ваших сил. Духа і тіла і щиро бажаю вам далі сил для повного завершення історичної місії зупроти українського народу, для сповнення якої покликав вас Всевишній. Блаженнішого вітає заступник прем'єра Онтаріо, міністр Іван Яремко. Привітав блаженішого голова централі українців-католиків, доктор Микола Кушпета, як керівник підготови зустрічі з раме Торонтонської єпархії. Ярослав Стецько, Йосип Лисогір, отець Шамбелян Мирослав Харина, адвокат Роман Гуглевич, підприємець Гнат Поворозник, представників від федерального і провінційного урядів Канади, сенатора Томпсона від прем'єра Трудо, Преосвященний Кір Ізидор Борецький. Сьогодні ціла канади Україна прийшла щоб вашу веренці міжнародного тати, а також... Наші вірні приїхали з нашої сусідної любої Америки, щоб вложити свій щирий поклін вашій менеці. Ми за вашу менеці постійно пам'ятаємо, все молимося, Господа, благаємо, щоб найперше Господь вашу меренці дарив свою ласку і держав вас на криптім здоров'ю між нами довгий літа. І ми просимо тепер вашого благословення і вашого ласкавого слова до нашої цілої, саме України в Канаді. Блаженіший патріарх звернувся до маси народу. Дорогі браття і сестри, україна мати виправляла вас майже століття тому за море з найкращими сподіваннями і виглядами, то все таки жаль розставатися, стискав серці і тривога, за ваше непевне майбутнє напружувала розум, щоб не поповнити похибки і не переочити потрібної помочі. Та нині. Та непевність розвіяна, а зворушення, пронизане глибокою радістю і навіяне спокоєм і погідністю, бо ви виправдали всі сподівання, зберегли Христову віру і визнали її величавими храмами, скріпили національну свідомість політичними, культурними, економічними товариствами, організаціями, з'їздами. Конгресами, школами, приютами і захоронками, і то у власних забудованнях. на прохання духовних осіб і мирян, верховний архієпископ Кір Йосиф став до спільної фотознимки біля палати владики Ізидора. провідники молодечих організацій Охіпнюк, Сум, клас Сежневський і Велегорський. Такі спільні світлини. Можна тепер побачити в багатьох домах у Канаді. Вірні зберігають їх як святощі. Okay. Архієрейська свята літургія у церкві святого Николая у Торонці в присутності двох тисяч вірних, які стояли й далеко на прилеглих вулицях. Під час святої літургії блаженішому асистували владика Ізидор, отець доктор Липський, отець доктор Марусин. Отець редактор Хомин, отець радник Джулинський, діакон отець Набережний. Зворушено вітає найвищого гостя, парох отець доктор Богдан Липський. Ми вітаємо ісповідника віри, ми вітаємо між собою найбільшого українця, доброго пастиря, який не кинув свого стада, який лишився знаючи, що його жде, Своєю пастою на рідних землях своїми ділами виявив прив'язаність і нескореність перед всякими переслідуваннями вірність, святій вірі і святій серці. Відповідь Зна... виголосив владика Господар Кер Ізидор, який назвав блаженішого Йосифа патріархом наших душ і сердець. Верховний архієрей Української католицької церкви у світі, блаженіший Йосиф, уділяє святе причастиє, до якого приступили понад пів тисячі вірних. Слава Верховного! Пригадую собі добре у ту хвилину, коли приходили в другий раз, собі війська відступали, і мерці. лишалися ми, хто міг спасався, здавалося для нас і найгірші часи. І коли я прийшов і говорив до покійного, слуги Божого, буде для нас трикий час. Добре, більше смерті нічого не буде. От то треба пам'ятати. І на то треба бути пригодованим завжди більше смерті не буде. А яка має бути смерть, от то про те щить все життя. Коли ми дивимося і на вашу молодь, і на ваші діти, і на ваш храм, десятки літ не виділи не раз і не чули про вас. І тому наше серце повне тої радості, що то життя святе, що релігійний дух не паде, навпаки, що він підноситься. Що наша національна свідомість росте, що ми мусимо доложити всіх старань, щоб ми не пропадали, а щоб ми розвивалися. Закінчилась свята літургія. У товаристві владики Ізидора і духовних отців, блаженіший Йосиф іде на зустріч з улюбленими дітьми і молоддю. Маси народу радіють зустрічу з патріархом, а він, як добрий пастир, Радується своїм народом, слово патріарха. Високодостойна і дорога громада. Один, здається, грецький, чи римський фільозоф сказав, що кожна людина має призначена певну кількість слів. Якщо вона виговорить. Мусить вмирати. Не думаю, що б і вашим бажанням, та й моїм ще є, щоб кінчити своєю бесідю і вичерпуватися себе. Та все ж таки коли дивитися на ваші непроглядні маси, на ваші високомистецькі виступи. На вашу велику сердечність, щирість Приходять на думку слова Христа, якщо замовкнути, заговорить оце желізо, цемент і каміння. І нехай ці мої скупі слова будуть висловом. Щиро і вдяка за проведені оці хвилини не ходить тут про мою менше як скромну особу вашого каторжника, але про ваш світлий і незабутний виступ і та молодь. Від народу і надія дала такий гарний вияв своєї юної сили. І всі ви при кожній нагоді дали свідоцтво, що ви свідомі зову хвилі і відповідальності за майбутнє. Одна Ваша пані, відвідуючи мене в Римі, дуже прохала, щоб я приїхав, бо наш нарід в Канаді такий добрий, такий сердеч. Признаюся, що я от так жастобливою усмішкою сказав, що ви себе може перехвалюєте, та на ділі я бачу, що її слова. Це далеко далеко не досягали того рівня, на які ви нині ось тут піднесли. мої дорогі. Нехай ті хвилини, які ми спільно провели, стануть незабутними в нашій світлій пам'яті. Нехай той нинішній виступ буде сильним завдатком повного виступу усього українського народу, його незрівнаної, мистецької Посібності саме, його могутності, його щирості, його волі до розвою і здобуття належної волі.